Всім наші вітання! Ви на каналі В П О New Life. Нарешті у нас закінчився дощ, і я вважаю, що необхідно пройтися по городу і перевірити стан наших рослин. Адже дощі – це дуже добре, земелька зволожена, проте можуть виникнути проблеми із томатами, із огірками, кабачками, гарбузами, і так само може уразитися фітофторозом і картопля. Ми відкрили нашу першу грядочку томатів, яку ми висаджували під агроволокно. Бачимо, що вже з'явилися перші бутончики, навіть ці бутончики починають розквітати. Ця рядочка також Ріо Гранде була висаджена через два-три дні після першої грядочки, і вона відрізняється по розвитку, по стану рослин, ніж та, яка була накрита. Тому, в принципі, тут якби можна поставити великий плюс нашому агроволокну.
Але рясні дощі та холодні дні та ночі занепокоюють нас, тому я вважаю, що краще проблему трошки вирішити заздалегідь, попередити її. І, мабуть, зараз все ж таки ми обробимо наші томати від фітофторозу та альтернаріозу. Такі самі грибкові хвороби притаманні і картоплі. Ось листячко якесь трошки покручене, підпечене, але на фітофтороз це не схоже, скоріш за все, що це сонячні опіки, оскільки був у нас один єдиний день, коли визирало сонечко і доволі таки непогано припікало. Оглянувши наші томатики, все ж таки зараз ми зробимо першу їхню обробку від грибкових хвороб, щоб їх попередити та не допустити, адже дуже шкода втратити наші зусилля та труди. Дуже важкуватий рік, дуже важкувата весна, але нічого, ми впораємося і все буде добре. Для першого обробітку ми будемо застосовувати системний фунгіцид широкого спектра дії, це Квадріс. Він добре захищає овочеві культури від комплексу хвороб. Також додамо ми мегафол. Ці препарати подовжують роботу листового апарату, посилюють фотосинтез та сприяють підвищенню врожайності. Для приготування розчину обов'язково вдягаємо перчаточки і зараз будемо готувати нашу суміш. Тобто на десять літрів води, саме десять літрів води ми наливаємо в наш оприскувач, ми додаємо дванадцять мілілітрів квадрісу. Прилипач я застосовувати не буду, оскільки ми цим розчином будемо обробляти і огірочки. Ось такенька біленька наша суспензія, виливаємо її для приготування маточного розчину, ретельно розмішуємо І зараз так само сюди будемо додавати розчин мегафолу. Він допомагає швидко адаптуватися рослинам після стресових умов, сприяє утворенню комплексів амінокислот із мікроелементами, протидіє хворобам та несприятливим умовам. Його ми на десять літрів води взяли двадцять п'ять мілілітрів і готуємо таку бакову суміш. Мегафол виступає поверхнево-активною речовиною та транспортним агентом для добрив та засобів захисту рослин. Тому наш фунгіцид почне раніше діяти, наші рослини скоріше відновляться та почнуть нормальну вегетацію. Ось наші огірочки, які ми нещодавно висаджували якраз перед цими затяжними дощами у відкритий ґрунт, накриті були вони агроволокном, але все одно, щоб попередити розвиток несправжньої борошнистої роси, антракнозу, ми краще їх також обробимо цією баковою сумішю. Все ж таки краще трошки перестерегтися, ніж потім лікувати наші рослини більш сильнішими та серйознішими фунгіцидами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що було у вас з опадами, як почуваються після такої холодної весни ваші овочеві культури та як ви їх обробляєте у боротьбі із грибковими захворюваннями. Обробили огірочки, обробили ми наші томатики, і ось черга дійшла до нашої красуні картопельки. Вона вимахала у нас від дощику такою величенькою, гарненькою, тому, мабуть, в цих лабутенах я буду дуже мокрою та грязною, треба вдягати мої замурзані після капусточки. До речі, дякувати Богові, дякувати вашій підтримці. На базарі ми непогано розторгувалися. Наші двадцять дві головки капусти ми продали. Брокколі та цвітну капусту у нас також майже розібрали, тому перший розпродаж капусти дався непогано. Ось таке у нас картопляне море. А ось і перший каралат, якого ми побачили на нашій картоплі. До речі, її ми ще ні разу не обробляли від жука. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи з картоплею, чи пробували ви вже копати першу молоду картоплю. І ось такого красення також побачили сьогодні ми на картоплі. Дуже дивовижно, незвичайно бачити цвіркуна в такому кольорі. Після обробітку небо вже повністю розхмарило, тільки бачимо вдалині Насуваються хмари, але вітер не в нашу сторону, тому дуже сподіваємося, що нас пронесе. До речі, якщо десь за годину буде дощ, то нічого страшного, це ніяк не вплине на дію нашого оприскування. Величезна подяка всім, хто додивився до кінця, всім гарних врожаїв та ясної погоди.